Сьогодні огляд такого стабілізатора напруги EnerGenie. Як бачимо, це такий стабілізатор напруги, модель 5000 вольт ампер. Так, як бачимо, його можна кріпити двома методами. Він може стояти на цих ніжках прорезинених, і відповідно тут є кріплення, може він кріпитись на стіну. Так, як бачимо, тут зразу перераховані всі характеристики. Ну, це не всі, це короткі характеристики. Потужність 5000 вольт ампер, це якби 3000 Вт. Вхідна напруга від 140 вольт до 270 вольт. Він є досить важкий, 9,2 кг. Він був запакований в таку звичайну картонну упаковку. Я зараз не буду цього показувати. Так, як бачимо, з цієї сторони він має такий автомат, який працює як вмикач, і кнопка затримки. В комплекті, як бачимо, тут в комплекті не йшла ні вилка, ні вмонтована розетка. Я вже доставляв, звичайно, взяв комп'ютерний кабель і звичайний мережевий фільтр, правда, з розрахунком на 3000 Вт. Зараз я відкручу, покажу, як там це під'єднується. Як бачимо, просто ізолював дроти і відповідно так підключив. Ну, в принципі, для мене трошки незрозуміло, чому тут не було вилки в комплекті і якби розеток, тому що модель цього стабілізатора, чуть-чуть простіша модель, чуть-чуть меншої потужності, вона йде з розетками. Тут нема цієї кришки, тут є дві розетки. Чому тут так зробили, я не знаю. Ну, тобто, ну, напевне, щоб монтаж його, встановлення, монтаж використовували люди, які в тому розбираються, швидше за все. Ну, не можу сказати, чому. В принципі, це трошки є незручність, потрібно докупляти кабель живлення і, відповідно, доставляти якусь розетку, або я зробив простіше, просто мережевий фільтр обрізав, ізолював і поставив такий мережевий фільтр.
Так, зараз я його включу. Покажу, як він працює. Так, включив, включаємо відповідно цей рубільник. Як бачимо, маленька затримка і, в принципі, він включився. Так, як бачимо, зараз вхідна напруга 242 вольта, вихідна 221 вольт. В принципі, нормально він працює. Бачимо, кнопка індикатор Power горить. Відповідно, є індикатор Delaying, який означає якраз цю затримку. І захист. В принципі, можу зараз його виключити, включити, зажати цю червону кнопку затримки. Я зараз її зажму і ще раз його включу. Як бачимо, що ми зараз бачимо? Бачимо, зараз горить індикатор Delaying і якраз йде ця затримка. Тут в даний час не вольти показуються, тут в даний час секунди показуються до того, доки він запуститься. Для чого ця кнопка затримка? Це, наприклад, коли там вимикають світло, щоб, наприклад, потім не всі прилади включалися одночасно і, відповідно, була там перегрузка на стабілізатор. Тому що зразу, коли всі прилади включаються, відповідно, і напруга може бути дуже низька. Тому якби для цього є ця кнопка. Поки тут йде відлік, що я хочу сказати? В принципі, він в мене стоїть просто так на столі. Так він в мене стоїть на тих ніжках, на стіну я його не кріпив. Зразу хочу сказати, ну, в принципі, для чого я його використовую, для чого я його купляв. Я, в принципі, довго думав, хотів купити зразу стабілізатор, який буде на весь дім. Але щоб купляти стабілізатор на весь дім, то я так собі порахував, що приблизно треба брати хоча б 10 кВт. Ну, такий стабілізатор менш-більш який буде якісний, буде коштувати десь від 20 тисяч гривень, тобто в межах там $500. Плюс, відповідно, також його треба якось підключати, або самому в тому розбиратися, або викликати якогось спеціаліста, який його ще підключить.
Також, відповідно, стабілізатор також має своє споживання і, в принципі, я знайшов простіший варіант купити такий стабілізатор. Він, звичайно, не на весь дім, тому що він не є настільки потужний. Але для цих пристроїв, в принципі, я його купляв, щоби поставити на насоси, які закачують воду. Тобто у мене стоїть два насоси, один до фільтрів, другий після фільтрів. Ці насоси мають приблизно по 1000 Вт. І, відповідно, у мене на цей стабілізатор підключено два такі насоси, морозильна камера і котел, який двохфункційний, який гріє, який йде на опалення і на воду. І, в принципі, я навіть зразу думав, що, можливо, він не буде з цим справлятися, так як насоси можуть мати великі якби пускові струми, коли вони включаються. Але, в принципі, він справляється і, в принципі, ні разу у мене якби не вибивав захист. Ну, для чого я саме купив стабілізатор на ці насоси? Тому що особливо вечорами напруга дуже падає. Інколи падає до 170, до 160 вольт, і реально насос не може просто фізично закачати воду. Ну, відповідно, я ще підключив морозильну камеру і котел, це вже просто якби для захисту. Так, як бачимо, ця затримка вже пройшла, і відповідно зараз він показує напругу. Вхідна 240, вихідна 220. Ну, відповідно, ще зразу хочу, от бачимо зараз знову напруга змінилася, і він переключився, якби щолкнув реле. І знову, ну, як бачимо, напруга може, в принципі, деколи показуватися, наприклад, ми бачимо вхідну 238 і вихідну 238. Це може здаватися, що він не працює. Або можемо бачити там вхідну, наприклад, 208 і вихідну 208. Це, в принципі, для такого стабілізатора є нормально, тому що він є релейного типу. І, відповідно, він має якби якусь певну похибку. Тобто він не видає тут постійно 220 вольт. Він, як бачимо, зараз видає більше. Ну, коли вже, відповідно, тут буде там 240, можливо 250, він вже тут реле переключиться і він вже буде видавати інакшу напругу. Але, в принципі, ця якби похибка для мене не є важливою. Для мене важливо саме це, що він, якби коли низька напруга, допустимо, 170-160 вольт, він її піднімає.
От бачимо, напруга пішла більше, і він переключилося реле, і зараз він якраз видає нормально 219 вольт. Тому що я бачу, що в інтернеті багато писали за нього відгуків, що ніби він не точно не працює так, як потрібно, але ці люди просто, ну, не знають, як працюють якби релейні стабілізатори. Стосовно цього, як він тут працює, ну, по потужності я сказав, в принципі, відповідно ці заявлені характеристики тих 3000 Вт він витримує нормально. Я зразу огляд не робив, так як хотів його нормально протестувати. Він же у мене стоїть, в принципі, півроку. І нормально він своїм призначенням справляється. В принципі, такого типу стабілізатори на 3000 Вт, їх, в принципі, є досить мало, тому що є дуже багато або таких стабілізаторів там на 500-600 Вт, які розраховані там, наприклад, на комп'ютер, на якийсь один невеликий пристрій, таких є багато. І, відповідно, потім вже йдуть стабілізатори, які розраховані там на всю квартиру, наприклад, чи дім, які вже йдуть там від 5 кВт, 5, 7, там 10 кВт. Але це якраз таке середнє рішення, і враховуючи його ціну, він коштував навіть не 4 тисячі гривень. Тобто плюс-мінус 100 доларів це є нормально, тому що, так як я вже говорив, якщо брати на весь дім, то хоча б я так собі порахував, хоча б 10 кВт, це відповідно досить дорого. Тому це є таке рішення нормальне, наприклад, поставити його десь на кухні, на <clears throat> холодильник, морозильну камеру, мікрохвильовку. Тому що я вважаю, що в принципі не всім пристроям якби потрібен стабілізатор. Є такі пристрої, які дуже багато споживають, але якби можуть використовуватися без стабілізатора. Так як електрочайник, електрична духовка чи обігрівачі в зимі, бойлер. Ну, в принципі, зараз і так багато пристроїв йде вже відповідно з захистом або з якимось вмонтованим стабілізатором, але, як правило, це просто якийсь захист. Але для деяких пристроїв все одно потрібен стабілізатор. Купляв я його в інтернет-магазині «Розетка». Посилання я залишу під відео, навіть не знаю, чи він зараз є в наявності, хоча він є і в інших магазинах. В принципі, робить він дуже тихо. Навіть якщо йде на нього навантаження, він все одно так досить тихо робить. <clears throat> Тут вентилятор стоїть.
Ще планую зробити наступне відео про систему безперебійного живлення, яка в мене стоїть, яка живить, коли немає електроенергії, котел, які стоять акумулятори, але це вже зроблю наступним відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. На цьому каналі я також роблю різні популярні відеоогляди на різні популярні товари, куплені у відомих інтернет-магазинах, такі як Розетка, Епіцентр та інші. Тому підписуйтесь. Якщо будуть якісь питання, чи якщо щось не точно я сказав, можливо, щось помилився в чомусь, то ви <clears throat> пишіть в коментарях, питайте, буду по можливості відповідати.